Цей законопроект був прийнятий, я був співавтором цього законопроекту. Я вважаю, що законопроект був абсолютно правильний, абсолютно правильний. Ну, він повинен стимулювати найперше наших виробників, ті підприємці, які займаються глибокою переробкою деревини. Ми не вирішили 100% питання, те, що воно вже зараз не вивозиться ліс, ну, по крайній мірі, в Франківській області він не експортується однозначно. Те, що десь на станціях бачать там вагони з сировиною, з кругляком тим більше. Були, ми знаємо, прецеденти були, коли і в Закарпатті затримували ці вагони, там губернатор воює, не губернатор, а голова обласної державної адміністрації з цим ганебним процесом. Але цей законопроект наразі, скажу відверто, така величезна неприємність до людей, які раніше займалися експортом кругляка. Якщо приходять люди, які просять внести зміни в цей законопроект, значить, не все так, вірніше, все так, не все так добре, але це добрий знак того, що, в принципі, законопроект був правильний. Це факт.
Чи не виникає таких побоювань, що може зрости кількість нелегального вивозу, пов'язаного з цим?
Тут уже не, тут я розумію, ви розумієте, є фіскальні органи, є митниця, хай вони вже цим займаються.
І чи які методи контролю?
Ми те, що ми мали на законодавчому рівні зробити, ми зробили. Тепер, будь ласка, всі важелі впливу, всі карти в руки вам. Беріть, працюйте, відловлюйте інше. До речі, на, скажімо, на незаконній заготівлі деревини хотілося б дещо зауважити. Дуже багато є людей, які, скажімо так, маніпулюють цим. Нема, от наші громадяни часто звертаються, от нас крадуть ліс, нас вивозять ліс. Люди добрі, ви що, не знаєте, куди його вивозять, справді? Ви не знаєте, де та пилорама знаходиться, ви не знаєте, що там, я утріруючи, я не кажу там Василь, Кирило, Петро, Гаврило, що він там має машину свою, Фіскарс має свій і возить той ліс. Тут ще треба, щоб і трошки свідомість громадян трошки, хоча б трошки була вища і більша. Тому що власні інтереси, я розумію, піти вкрасти лісу, там 10 тисяч гривень машину лісу вивіз, 10 тисяч гривень мати, це одне. І нічого робити для цього не треба. Тому цей законопроект, я кажу, він 100% не вирішує ніякої проблеми, всієї проблеми в повному обсязі, але доволі таки був на часі і він потрібний законопроект.